Стріляємо в той листочок. Готуємося, підпалюємо, далеко не бажано відбігати. Це вийшла у нас засічка, вибачаємося, але ми її.
І знову у нас осічка. Ми це зараз виправимо. Щось в нас порох не діє.
Він був просто, помішала йому проволока. Але это очень хороший его порох. Он так как дуже файний порох, коротше. Якісний. Проти Росії з таким воювати легко. Росіян буде лупити, стають п'ятеро, лупиш навіть 20. Дріб все розлітає, все ідеально все.
Головна задача цієї рушниці не в точності, а в силі. Зараз ми це вдосконалимо. Ось де вона була і ось де вона відлетіла. І бачили, робіть висновки самі.